Так, добрий день, друзі. Прийшла посилочка. Зараз будемо розпаковувати видозмінення або апгрейд точилочки від Ganzo. Тут же, бачите, є від Косіма. Поміняв я також зажимчик. Добрий день поближче. Так, ну давайте. Так, годі танцювати. Давайте розпаковувати, дивитися. Так. Оце, кстати, від Хепстона на 6. Такий заторможувач, скажімо так. Дуже кльовий, бо в інших виробників пружинка окремо. У нас зараз питання, чи воно нам підійде, чи у нас почнуться танці з бубном. О, все, супер. Стопорне кільце. Стопорне кільце можна зробити. Система для капання в аптеці купляєте, там голка тримається товстою гумою. Її можна відрізати, робити тонші, менші втулочки такого плану. Так, ну що ж, давайте ще. Такий чи не такий? 6, різьба, походу, на 5. І отут під оцю систему точного регулювання кута від Касіма я взяв, зрізав вушка, щоб воно. Так, ну що, давайте ваші ставки. Буде чи не буде? Питання, питання. От, бачите? Така система регулювання кута. Ось так нас цікавить ось це.
Наче схоже. Хоп. Тут нам пощастило. Все пішло. Так, далі. Саме основне питаннячко. Питаннячко. Чи залізе цей болт? Ха! Як діти в школу. Так, тепер починаємо фіксувати. Як тут у нас ось так. Певно. Ну, ми, як завжди, спочатку спробуємо самі, а потім будемо вже читати інструкцію. Так, що тут? Ага, тут стопор. Єсть. Тут закручуємо. Ага, ну це воно має, мабуть, буде регулюватися оцією гаєчкою. Так. Так, далі, далі. Ось так це має. Ні, оце ж ось так має бути. Оп. Чи ось так? Та ні, тільки так. Але якщо воно має бути ось так, ця штука має бути тут. А, типа, чи вона може бути і там, і там. Цікаво. А бумаженьки немає. Ну, давайте. Зараз ми так. Два гвинта. Ага, трохи менше. Трішечки менше. А в нас же був десь пакетик з ключиками. Де? Пакетик з ключиками. Так, це він. Це він. Яким боком, я думаю, різниці немає.
Так, крутимо, крутимо, крутимо. Це можна робити як з точилкою Ganzo, так і з точилкою Ruixin. Там 008, 009. Ну, це від нього. Сенс в тому, що просто ця система, вона тримається тут на оцій направляючій. І затискай, не затискай, іноді, ну, в принципі, краще тримається, ніж попередня. Але трохи є рухи під час удару штангою, коли ви з брусочком. Воно вдаряє або так, або так. І тоді воно зміщається, і вже той кут, що ви виставили, він теж зміщається. І в нас трішечки там зміщається, трішечки там зміщається. І потім ми просто маємо нерівний підвід з одного і з іншого боку. А ми ж хочемо, щоб було однаково. Ну, хоча б для людей. Для себе то зрозуміло, що там аби різав. Далеченько. Далеченько. Ну, отак треба буде його, скоріш за все, підрізати. Так він не встає. Ну, тобто, отак його би правильно. Але в нас вийде ось так. Ну, не знаю, цікаво, цікаво, звісно. Отак. Тут чик. Ха. Цікаво. А як же ж тоді буде штанга доставати?
Не так. Я зрозумів, я зрозумів. Бачите, можна не так прикрутити. Треба його в інший бік. Ну, бачите, ви вже, переглядаючи відосик, будете бачити. Не зрозуміло, отак. Зараз. А все чого? Тому що не хочеться читати інструкцію. Ну, тут її, мені здається, і не було. Коробочці не було, коробочка пуста. Чик. Чик. Оп. Оп. Хоп. О. Отак. Отак, друзі, воно і буде. Все. Можна закручувати. Опа. Та все, куди воно тепер дінеться? Оп. Все, я думаю, що воно вже нікуди не дінеться. Оп. Це ми викручуємо. Це ми закручуємо. Значить, отак. І викручуємо сюди. І у нас виходить рівнесенько.
Рівнесенько, рівнесенько. Чик. Так, і. Але питання тепер. Питання парковочки. Отак закривається. Да. Отак у нас тепер парковка. Так, кидаємо стопор. Чик. Отак. Так. Ну, в принципі, непогано. Так. Непогано. А ще в нас може бути? Так, ну давайте спробуємо. Що ми маємо? Так, ми маємо порвані рукавички. Ось тут я поміняв тримач від Косіма. Надійний, але штанга на 6, він на 8. Але той, що я замовив на 6, ну дуже хліпенький. І тут зовсім по-іншому зроблено. Так само від Косіма точне регулювання. Але зараз ми це все будемо знімати і будемо прикручувати рейку. Спостерігайте. Камінчик у нас Сельбор. Не знаю, я з маслом, тому на суху працювати це нереально. Весь цей мікропилюка металева буде летіти вам, ну, як мінімум, в носові шляхи будете дихати, а там частинки маленькі, в легені, я думаю, що то того не варте. Вода. Ну, вода буде капати, хіба що у вас є сили її ловити, щоб було на суху. А мастило абсолютно нікуди не тікає. Спокійно витерли і працюєте. Так, дещо ми позабираємо, щоб нам не заважало. Ключик. Ключик. Все. До опрацювання. Ну, давайте. Коробочка.
Куди ми складаємо запасні частинки даної конструкції. Все. Беремо маркер. До речі, дуже зайшов мені фіолетовий. І зараз ми подивимося, куди ми там потрапляємо. Дуже маленький ніж, нема де розігнатися. Все, весь маркер пішов. Можна перекидати на інший бік. Може і вас перекинути на інший бік. Ось так. Так, захищаємо очі. Ось так. Так, ось дивіться. У нас рейковий механізм. Відпускаємо стопор і крутимо доверху і донизу. Потім фіксуємо. Все, зараз ставимо камінчик. Наносимо маркер. Якщо ви ще не сильно досвідний, я не сильно досвідний, мені не важко нанести маркер. Працюю від ручки на лезо, так кажучи, на зерно. І працюю до того моменту, поки я не зніму весь маркер. Трішки не попадав в підвід на кончику. Оп. От бачите, для чого потрібна ця пружиночка. Доводите до кінця, фіксуєте, і ви вже не зіскочите.
Маркер пішов, перегортаємо. Ось так, друзі. І потихеньку знімаємо. Наносимо масло і чистимо каміння. Це все з нашого ножичка. А уявіть, що якби це пилялося на суху, ви б ще цим <gasps> дихали як свіжим повітрям. Оп, надіюся, вам видно. І камінчик чистесенький. Ну, я вам скажу, що ця система так тримається краще. Набагато краще. І після того, як ви витрили масло, ви зразу відчуваєте, як зовсім по-іншому працює камінь. Зовсім по-іншому. Алло. Добрий. Да, я Іван Володимирович. Дуже приємно.
Ви маєте інвалідність? То дивіться, запишіть номер. 0800 0800 202 103. І потім в дужечках напишіть цифру 3. Бо там, ну, це цей самий номер, що до сімейного, не знаю, чи ви дзвоните. Там дзвоните, це, ну, дивіться, дивіться, це гаряча лінія. Ви набираєте цей номер і потім вибираєте цифру 3 і попадаєте в меню стоматологія. І там операторам кажете, що ви інвалід на дому і хочете стати на чергу і протезуватися. І вони скажуть, там, які документи треба зібрати, поставлять вас на очередь і без проблем можна буде зробити. Ну, я не знаю. Та я просто не знаю, чи я все на дому зможу зробити, ви розумієте? А що? О, бачите? Так. А, ну, так вам надо, то вам надо сначала, щоб приїхав лечащий, бо я протезист. Поэтому ви в любом случае дзвоните і робите вызов на дом. І все, вам полічать. Та в смысле, то ми їздимо, от я ж зараз їжджу, ми по 2 місяці їздимо. І кожен день їздить машина, лікує, удаляє і вставляє. Ви просто, ви, ну так правильно, так за наличку я могу только вставить. Полечить я на дому, у меня нет аппаратуры, бо я протезист, розумієте? Тобто, ви, якщо поставите пломбу і захочете собі жовті короночки і сйомні протези, то без проблем. Це на дому ще можна якось зробити. А лікувати в мене просто, ну, нема апаратури. То я ж вам кажу, це ви робите виклик, нам дають машину і зі всією апаратурою приїжджають і дивляться, що там можна полічити чи удалити. Позвоніть на цей номер завтра і поговорите з оператором, і вона вам підскаже, як це правильно зробити. Ну, ми ж кожен день їздимо до людей. Просто там треба, тим більше, якщо у вас всі бумажки є, там якийсь соцпрацівник занесе, та й все. Ну.
А, то ви можете, но не хочете? Ноги? Да, на вулицю. Ні, не на возику, я кажу на вулицю, <laughs> не на возику. Я вас зрозумів. Ну, все. В общем, ви мене почули, що треба зробити. Дзвоните і все. Тож це ж і є, я ж вам даю номер реєстратури. Якщо ні, так ви кажете, що платно, і все, і вони приїдуть без проблем. Все, ну, звісно, вони приїдуть без черги, якщо ви не хочете. Ні, ви знайте, що вам треба, щоб на чергу. І хай вона собі там буде. Черга зараз там півроку ти вже прийшла. А ви собі можете черга поки йде, займатися платно. Ну, ви їм просто скажіть, що зуб болить, то вони приїдуть швидше. І все. А коли вони вже до вас приїдуть і подивляться, скажуть, що там як, полічили, чи що, ви тоді мені вже перетелефонуєте і розкажете. Ну, то коронки можна, ну нам спочатку, щоб полікували зуби. Все, будь ласка. До побачення. Отак от. А зуби дзвонять.